Давайте їсти, бо я не можу втриматись. Чесно, це настільки апетитно. От таке от м'ясо з картопелькою, цибулькою. Просто збожеволіти можна, це просто якась м'ясна бомба. М'ясо, цибулька, зелень, сир, лаваш. І я навіть побачив, що тут є маленькі такі волоски. Проста вірменська класика. Друзі, всім привіт! Поки ми не маємо змоги виїхати за кордон та зняти для вас цікавий випуск про культуру і особливо їжу інших країн, я вирішив, а чому б не зробити те саме, але в Києві? Адже тут існують декілька реально трушних місць, де представники іншого народу готують свої традиційні страви за канонічними рецептами, і це все дуже смачно і максимально колоритно. Ловіть гід по таких місцях Києва. Я думаю, що це буде дуже цікавий випуск, тому обов'язково візьміть щось смачненьке і погнали дивитися. Друзі, залітаю в трушне китайське кафе, яке називається Хан Юан. Мають готувати саме китайці і реально справжні національні китайські страви. Мені здається, що це буде дуже сильно відрізнятися від китайського привіту. Знаходиться воно, до речі, біля гуртожитку НАУ, чи навіть в самому гуртожитку НАУ. Якщо ви знаєте, є такий клуб «Форсаж», он вам орієнтир. Он «Форсаж», ось кафе Хан Юан. Погнали! Ну що, перше у нас в меню отака от свинина з яйцем і грибами. Не сказати, що прям дуже апетитно, але непогано. Принаймні вона м'яка. Загалом це досить жирна і м'яка отака от свинина, порізана такими, я не знаю, монетками, медальйончиками, давайте скажемо так. В соєвому соусі з яйцем. Основна маса цієї підливи соусу, вона нібито, знаєте, недосмажений яєчний білок в переміжку з соєвим соусом. Коротше, свинини дійсно багато, це реально повна тарілка свинини. Єдине, що не подобається, це оця консистенція, знаєте, сирого недосмаженого яйця. Я так розумію, що оце біле, ну, ви самі бачите, це білок, який там війшов в свою консистенцію майже потрібну, а десь, де воно в переміжку з соєвим соусом, то ще ні. І ось принесли нам свинячі вушка. Ну це взагалі класичний китайський салат, китайська закуска. І я навіть побачив, що тут є маленькі такі волоски. Що, серйозно?
Апетитно, бля.
Ну що, пробуємо? Я все намагаюся взяти менш жирний і не виходить.
Ну це чисто моєму діду би сподобалась ця страва, знаєте. Напишіть в коментарях, ви любите свинячі вуха? Оце діди люблять таке хрящі пожувати, знаєте.
Відмінна.
Хоча мушу сказати, в цілому за смаком паприка і все інше, і соус, яким воно заправлено. Ну так на запах, на смак смачно. Давайте ще шматочок. Приїхала курка, і ми вирішили взяти не в кисло-солодкому, а в солодко-лимонному. Ви готові? Ну що, давайте затестимо курку в лимонному соусі. Подивіться, скільки тут. Тут цілий лимон, напевно, порізаний. Ну що? Коротше, беріть свинину. Я маю якось описати. Дуже просто опишу. Це така курка, яка в клярі, такому досить м'якому, не скажу, що він хрусткий, ні. Такому солодко-лимонному, це важко назвати соусом, це більше схоже на слиз. Якщо ми відкриємо трошки, ми побачимо там м'ясо. Я скажу чесно, це дуже дивно на смак. Не скажу, що це не смачно, але це дуже-дуже незвична їжа для наших смакових рецепторів. Якось до курки в кисло-солодкому ми вже звикли, то до курки просто в лимонному слизі звикнути, чесно кажучи, важко. Чисто на пацана, ще одну за ваше здоров'я. Забудьте все, що я казав до цього, це огидно. Свинина з грибами. Good. Реально вона не те, що їстівна, вона навіть досить смачна. Інше складно, поки мені сприймати таку їжу. Ну що, друзі, отакий от Хан Юан. <laughs> Дивіться, не те, що прям сказати, що треш. Ні, тут питання в іншому. По-перше, це дуже незвична їжа для мене, в першу чергу, я думаю, що для багатьох з вас також. Але я думаю, що якщо знати, що брати, тому що там дуже великий асортимент, величезне меню, починаючи від звичайної курки в кисло-солодкому, яка, я впевнений, була би нормальною, і закінчуючи свинячими копитами там гострими, і ще чимось. Там величезний асортимент дивних страв. Але якщо ви знаєте, що конкретно там буде смачно, то вам буде досить смачно. По цінах, хоча, я думав, чесно кажучи, що буде дешевше. Ну, маємо, що маємо. Друзі, гармат на 4. Тут, кажуть, готують узбеки офігенні узбецькі страви, особливо плов. Залітаю сюди, щоб спробувати, що воно таке, в яку ціну і смачно чи ні. Погнали!
Друзі, ми замовили, значить, плов, манти, м'ясо з картоплею, не пам'ятаю, як називається, дві самси. І це все принесли буквально за 3-4 хвилини, тобто навіть не 5 хвилин. Буквально одразу. Я спочатку спробую манти. Ух, все, немає, не вмію. Всередині багато м'яса, але воно вже все не всередині, на жаль. Не хочеться нічого говорити, хочеться їсти. І все. Смачне м'ясо, смачне тісто, сметанка і офігенна підлива. Все. Я не зовсім розбираюсь в узбецькій кухні, але ну, це такі, по суті, хінкалі на узбецький манер. М'ясо і тісто. Це, друзі, самса з тандиру. Просто подивіться, скільки тут всередині м'яса. Вона така важка, не просто так. Просто збожеволіти можна, це просто якась м'ясна бомба. Вона дуже соковита. З приводу самси. Коротше, тут дуже смачне тісто і м'ясо, але супер багато цибулі. Особисто, ви зараз знову напишете: не любиш цибулю, як це так можна? Ні, я обожнюю цибулю, але вона тут не дуже смачна, і вона, ну, як нібито заважає, знаєте. Цю цибулю, яка на цій картоплі, я з'їм повністю. Окремо можу отак брати і їсти. З картопелькою. Я дійсно люблю цибулю. Але тут її трохи забагато, вона псує смак, розумієте? Вона не доповнює у цьому випадку смак м'яса, а трохи заважає. Але і м'ясо, і тісто дійсно хороше. От не сподобалось саме через цибулю. Друзі, тепер отаке от м'ясо з картоплею. Це, по суті, варено, смажена зверху картопля, цибуля і м'ясо на ребрі. Ось таке от м'яско. От таке от м'ясо з картопелькою, цибулькою. Не знаю, ким треба бути, щоб зіпсувати. Тим паче, це національна страва і... О, цей шматок взагалі був супер м'який. Офігенно смачне м'ясо. Єдине, що, дивіться, тут є різні шматки. І просто є люди, які не захочуть їсти от саме отакі от жирні. Але це лайк, це смачно, це стандарт, база.
Це фундаментальна річ.
А тепер головний герой сьогоднішнього дня – плов. Мені здається, що сюди можна буде приїхати чисто з'їсти порцію плова. Отак, з чайком вообще. Ну, це просто хороший, офігенний плов. Багато солодкої моркви, багато смачного м'яса, правильний рис, правильні спеції. І от я бачу нут. Нут тут також абсолютно не зайвий, додає свій такий особливий смак. Не, реально плов поки що найсмачніший, що тут є. І манти. Манти на другому місці, на першому плов. А ні, насправді м'ясо не так багато. Зверху лежало м'ясо, а внизу такі дрібні шматочки, бачите?
Ні, не знаю, мені в ньому все смачно. Можна було більше м'яса? Можна. Є десь в Україні краще плов? Напевно, що є. Звісно, ви напишете в коментарях, що мій дядя чи мій друг узбек готує для мене краще. Можливо, але це розраховано, ну, на масу. Тут зараз сидить повна зала людей і всі їдять плов. Це потрібно багато, швидко готувати. Швидко винесли, швидко подали, і головне дізнатись буде ціни. Обов'язково про це також поговоримо. Я просто впевнений, що якщо людина, яка не кожен день живе в узбецькій сім'ї і їсть плов, приїде сюди і з'їсть цей плов, вона точно не пошкодує. От я думаю так. Тому плов – лайк. Манти – лайк. Інше – норм. Ціни. Походу, найдорожча була реально Кока-Кола. Плов, увага! Велика порція плову 100 гривень. Казан-кебаб, картопля з м'ясом 120. Весь обід наш з чайником чаю, Кока-Колою, манти, казан-кебаб, плов, дві самси величезні, тяжкі, в яких купа м'яса, але й купа цибулі. Чесно кажучи, єдине, що не сподобалось особисто мені, це самса. 495 гривень. Спочатку нам порахували без напоїв, бо забули, 435. Коротше, на 200 гривень на двох ви можете просто... Ви берете плов, все, вам вже їсти не хочеться. Берете ще щось на двох, все, у вас по 200 гривень поляна. Але я боюся, що, так би мовити, реклами він не потребує, тому що там просто люди стоять в черзі, щоб просто там поїсти. Коротше, не приходьте сюди, але знайте, що можна нормально кайфануть там. Особливо плов вообще. Я буду залітати на плов сюди, я не знаю, це по-любому. Друзі, я не знаю, коли вийшло це відео, але 16 квітня в мене день народження. І Монобанк прислав мені сповіщення: ваш день народження може наблизити перемогу. Створіть банку. Я так і зробив. Створюю банку на потреби 58-ї бригади. Це мої друзі, там знаходяться близькі мені люди, і вони зараз на одному з досить важких напрямків. Тому, якщо маєте змогу привітати мене таким чином, задонативши на банку, яка буде в посиланні описі в цьому відео, там банка на 250 тисяч. В принципі, я думаю, що за пару днів ми закриємо, купимо тачку, і я особисто, як завжди, відвезу хлопцям. Дякую. Так, друзі, наступний заклад – це торговий центр «Магелан» на Теремках. І ось тут от непримітний досить, без вивіски, це шашлична у дяді Ашота. Принаймні, по-моєму, так вона позначена на картах. Але там навіть немає вивіски. Тобто, я так розумію, цей заклад користується популярністю серед людей, тому що він не потребує якоїсь там великої вивіски, що там шашлик. Люди і так приходять туди і їдять там шашлик. Має бути трушний заклад, я там жодного разу не був, але підписник написав, що не пожалкую. То давайте ходімо, перевіримо його на трушність.
Так, друзі, я заїхав у шашличну біля Магелану, так її принаймні назвав підписник, який рекомендував сюди заїхати. Сказав, що тут трушний заклад, де вірмени готують шашлик. Я можу бути не до кінця об'єктивний, тому що, ну, ви розумієте, чому. Я цих людей, звісно, не знаю, але, ну, братська кров і все таке інше. І, в принципі, ну, хто може готувати хороший шашлик, як не вірмени? Скажу від себе, заклад реально досить трушний. Ну, я вам просто зараз покажу. Тут ніякого гламуру, все дуже просто. Таке от приміщення, бачите. Прості столики, простий посуд, навіть стакани пластикові, звичайні білі тарілки, м'ясо, цибулька, зелень, сир, лаваш. Все просто і як багато з нас люблять. Ну, не знаю, я особисто люблю таке. Я починаю зі стейку. 80 гривень за 100 грам. Це така більш суха частина буде, тут буде більш жирна, смачна. Він соковитий, ви самі можете бачити, скільки з нього тече соку. Не пересолений, не пересмажений. Батько мій готує вообще найкращий шашлик, який я їв в своєму житті. В першу чергу шашлик залежить від м'яса. Це повинно бути реально суперсмачне свіже м'ясо. Правильно замариноване, без різних якихось випендросів. Найчастіше це просто сіль, перець і цибуля. Все. Давайте жирну частину більше. Ні, ну це правда майже як вдома. Ну, мені подобається. Тепер робимо класичний вірменський бутерброд. Сир. Ти що, всю кінзу з'їв? Хороше, буде і петрушка, хоча я її не сильно люблю. Це супер дієтичний бутерброд. Просто сир, лаваш і зелень. Проста вірменська класика. Тарілка сир, зелень 70 гривень, тарілка овочева, по суті, огірки, помідори і теж рублена зелень 55. Цицак, це перець гострий, 45. Але це все таке, давайте спробуємо ошийок. Мені ошийок трохи більш солений, ніж хотілося би. І трохи більш сухий, ніж хотілося б. Великий шматок ошийку просто логічно буде смажитись довше. Так, пробую люля-кебаб. На вигляд він реально товстий і соковитий. Да, він реально соковитий дуже. Я очікував, насправді, що ошийок буде хоча б такого розміру, як люля, а люля навпаки буде тонкіший, як ошийок. Вийшло навпаки. Хороший соковитий курячий люля-кебаб, просто я не люблю курячий люля-кебаб, тому, ну, важко оцінити. Ну, типу, нормальний. Ось, найкраща частина – це оце.
Друзі, їм цицак і роблю для вас умовний висновок. Нас двоє, в чому наші думки збіглись, скажу, і в чому ні. Збіглися в тому, що хотілося б трохи більші шматки саме на ошийок, на шашлик. Я насправді очікував, що вони будуть більші. Не такі сухі, що його їсти неприємно. Ні, вони соковиті, вам буде нормально, ну реально. Але я особисто люблю ще більш великі соковиті шматки. Люля супер соковитий, хороший. Ігорю зайшло просто вообще. Ну, він каже, що йому найбільше сподобалась люля. Мені найбільше сподобалась оця частина ребра. В чому думки не збіглись, що мені трохи більш солоне все, ніж хотілося б. Воно не пересолене, я просто люблю менш солоне. Ігорю норм, він каже, що мені взагалі не солоне, ну, типу, не пересолене, мені окей, нормально, офігенно. Ну, це по солі, це в кожної людини теж дуже тонке своє відчуття. Ціна такої, скажімо, поляни на двох, наїлися обидва повністю, ще навіть он шматочок лишився, треба доїсти. 850 гривень. Це враховуючи два соуси, лимонад, перець. Тобто, в принципі, щось одне не взяти з цього, наприклад, там перці, то це буде по 400 гривень з людини. Що, в принципі, щоб наїстися шашликом з мангалу, тільки приготованим свіжим, ну, напевно, нормально для Києва. Я не знаю. По-моєму, нормально. Друзі, тут в глибині Троєщинського ринку, я навіть чесно не знаю, як вам пояснити, як саме дістатися в це місце, але спробую. В'єтнамці готують справжній в'єтнамський фо. Ось, бачите? Фо, рис, каша. Як сюди дістатися? Я не знаю. Ви заходите в речовий ринок Троєщини, ідете прямо дуже довго через ряди кросівок, курточок і всього іншого, просто дуже довго йдете, йдете, йдете з головного входу, поки не дійдете до отаких от будиночків по прямій. Далі, по суті, от ви дійшли праворуч, і ви маєте побачити це. Друзі, ось він, справжній в'єтнамський суп. Фо. Це страва називається фо. В нашому випадку це фо бо, тому що він з яловичиною. Також він може бути з куркою, фога, здається, і з рибою. Тоді це буде називатися фока. Я так розумію, що це багаторазові палички дерев'яні. Це бульйон. По-моєму, він не гострий. З лапшею та яловичина. <laughs> В принципі, давайте спробуємо самий бульйон. Друзі, ну це просто смачний бульйон із яловичини. Така біла, я не знаю, з чого вона. Напевно, рисова, я так думаю, швидше за все.
М'яка, майже безвкусна локшина. Оця от величезна порція, я не знаю, тут літр, напевно, цього фо, коштує 130 гривень. Також взяв отакий от баобань, це пиріжок в'єтнамський зі свининою та яйцем всередині. Він готується на пару. Готують при тобі, тобто беруть, я так розумію, сире або недоготоване тісто і кладуть на пар, і там він вже готується. Давайте спробуємо також. Ну ось, да, це тісто на пару, всередині трохи моркви, я так розумію, якась скляна локшина і яйце. М'ясо за смаком схоже на лівер. Прикольний такий пиріжок, дуже незвичний, але смачний. Повертаємося до нашого фо. Насправді, я не знаю, що про нього багато казати. Три інгредієнти: м'ясо, бульйон і локшина. Ну, добре, ще трохи от зелені є. Я так розумію, це цибулька. Насправді, шикарна страва, об'ємна, гаряча, ситна. Я думаю, що вона сподобається всім, хто полюбляє суп, бульйон. Ну, тут немає якогось чогось такого відхилення від норми, яке може не зайти вам. Тому просто сміливо купуйте, їжте і кайфуйте. Я так розумію, що тут на столі оце перець, мені здається, що його можна додавати сюди вже, якщо ти хочеш гостріше, ти береш і скільки завгодно лєш собі оцієї гостроти. І ще якісь спеції. Це гостро. Якщо ви хочете гострий фо, просто берете зі столу оце, наливаєте сюди і насолоджуєтесь справжнім в'єтнамським гострим фо. Але я, напевно, більше не буду лити, поки так поїм. Чесно скажу, друзі, дуже мені сподобався фо. Я не знаю, я сподіваюся, ви зможете якось знайти, де це. Якщо не знайдете, я раджу вам, можливо, питати в продавців. Але от головний вхід і прямо речовий ринок. Ви не знайдете, коротше. <laughs> Друзі, я у закладі Софра. Я тут вже був, коли знімав відео про чебуреки. І повернувся я сюди, тому що насправді Софра – це більше, ніж чебуреки. Це один з найвідоміших реальних кримсько-татарських закладів у Києві. Власники і кухарі всі тут з Криму, і вони кримські татари. І готують тут лише аутентичні страви. Тут в меню немає цезару з куркою. Це чудовий заклад для того, щоб нам Потрошку вже звикати до того, щоб їздити в Крим і їсти там справжню кримську кухню. Починаю я сьогодні з лагману. Це суп, класичний для кримсько-татарської кухні. Він може бути з бараниною або яловичиною. В даному випадку, я так розумію, з яловичиною, локшиною та овочами. До нього додається трошки отакого от оцету. Сказали, не більше чайної ложечки. Я отак, оп. Також до нього дають отакі от піти, ну, звісно, власного виробництва, та аджику. Я вам чесно скажу, я на запах це вже щось супер смачне. Давайте їсти, бо я не можу втриматись. Чесно, це настільки апетитно. Він дуже густий, жирний. Тут купа м'яса, овочів. Оці піти – це щось просто неймовірне. А яка ніжна яловичина. Зараз без перебільшення. Яловичина тут – це найніжніша, яку я їв в своєму житті. Вона просто тане у роті. Реально без жодного перебільшення. Вона дуже-дуже м'яка. Хочу більше локшини спробувати цю локшину. Дуже смачна. Звісно, це локшина з тіста також, ну, власного виробництва. Це не локшина з АТБ <laughs> чи навіть з Італії. Мушу спробувати аджику. Офігенно. Круто, що тут, ну, це 100% самі готують цю аджику. Це не з банки з магазину аджика якась. І тут не те, що, знаєте, там один перець або щось. Вона дуже об'ємна за ароматом, дуже об'ємна, дійсно. Давайте з приводу ціни, по кожному продукту буду говорити окремо. Цей лагман коштує 155 гривень за начебто, ну, не дуже велику тарілку, але тут купа м'яса і вона дуже навариста і ситна, ця страва. Минулого разу в Софрі я їв чебурек, на цей раз вирішив взяти янтих. Подається він за таким от шматочком вершкового масла. Можна ним помазати, і він буде трохи м'якший. Якщо хтось не знає, що таке янтих, це, по суті, чебурек, тільки який не смажений в маслі, а він на сухій пательні підсмажений. Я взяв з картоплею та сиром, має бути дуже смачно. Клас. Знаєте, от якщо ви з тих людей, я теж з тих людей трошки, мені іноді після м'яса, подібного до м'яса в чебуреках, манти, пельменях, коли там фарш, мені часто буває трохи важко у шлунку. З картоплею та сиром ваше рішення. Просто я думаю, що жодної важкості не буде. Ще й тісто без цього жиру, просто таке сухе, підсмажене на пательні вообще. Моєму другу чебурек подали все-таки з соусом. От мені теж не вистачає навіть до цього янтиху. Потрібно попросити окремо такий йогуртовий соус кисломолочний. Хочеться.
А так, ну кайф, реально кайфовий. Про ціну чебуреку забув сказати, точніше янтиху. Він коштує, як і чебурек, 59 гривень, якщо звичайний, і якщо мікс, як був в моєму випадку, то 64 гривні. А зараз переходимо до страви, яка називається дана хізарцамі. Смажена телятина з овочами подається на пательні. М'ясо з овочами на пательні, яке дуже шкварчало ще, коли його тільки принесли. Гаряча пательня, в якій воно, в принципі, було в духовці чи на плиті, я не знаю. Ви тільки не подумайте, що оце все я з'їм один. Як ви бачите, я з колегою, ми їмо вдвох. Як тобі, смачно? Да?
Ну, проходи.
Вот эти вот.
Ну, давай я пройду.
Я можу зауважити, що це досить жирна страва. Не дивлячись на те, що тут багато овочів, ви самі розумієте, це смажене м'ясо, досить жирна частина телятини, і це все от у власному соку, у власному жирі. Так, що за овочі тут? Це що? А, це помідор. Помідор, перець, цибуля. Так, я ж завжди з вами відвертий. Класна страва на вигляд. Дуже яскрава, апетитна і вообще, ну, типу, м'ясо і овочі, нічого зайвого. Але, як на мій смак, ну, занадто жирно. Мені щось не заходить. Потрібно мати, напевно, більш міцний шлунок, ніж в мене. Да? Хоча ви думаєте, що в мене він залізний, дивлячись всі мої відео. Але ні. Класне м'ясо, але отак от в цілому, особисто мені зажирно. Да, хочеться до нього замовити ще окремо піту, але я думаю, що навіть вона тут не допоможе, воно менш жирним від цього не стане. Досить тяжка їжа, але впевнений, що дуже ситна. На допомогу приходить сорбет власного виробництва. Це, по суті, компот, але він більш насичений. Прикольний. Ще тут подають каву, і вона... Я, чесно, не експерт з кави, але мені здається, що це от справжня кава, яку ви, скажімо так, ви таку каву у будь-якій там модній хіпстерській кав'ярні в Києві не купите. Я майже впевнений в цьому. Вона така густа, аж тягнеться. І не кисла, не гірка. Це якось дивовижно відчувається, що вона справжня, міцна і також з горішками такими подається. Раджу вам випити тут каву. Я чесно скажу, я думав, в цьому випуску будуть місця лише такі без вивісок на ринках десь, про які ніхто не знає. Тому я і назвав там трушні місця. Але це місце, не дивлячись на те, що це ресторан, хоча взагалі не пафосний, Він реально трушний, тому що тут як ніде відчувається справжня культура кримсько-татарського народу. Звісно, Крим – це Україна, але кримські татари – це окремий народ, який має свою дуже сильну потужну культуру. От щоб її відчути, не тільки смак Криму, але й атмосферу. Поки що сюди, а потім дуже скоро, завдяки ЗСУ, і в Крим поїдемо. Друзі, дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Якщо так, поставте вподобайку. Якщо ні, то напишіть, що виправити, і все одно поставте вподобайку, тому що це важливо. Хочу від себе сказати, що я хочу зняти окремий випуск або по плову, або по шашлику, або по китайках. Напишіть, який ви хочете бачити швидше, що вам цікавіше. Мені здається, головне, що цікавіше вам. Мені все цікаво. Дякую, що подивилися. До наступних зустрічей.